Доброго ранку.
Добрий день. Добрий день.
Пане Олесе, чи погоджуєтесь ви з тим, що у нас дійсно такі от напружені відносини з нашими сусідами західними, з поляками відбуваються деякі, ну це польські ЗМІ, але принаймні вони зазначають, що під час останньої зустрічі нашого президента і з міністра закордонних справ пана Сікорського, ну була певного роду така словесна перепалка, адже знов-таки президент пригадав всі ті моменти, які Польща піднімає, на них спекулює. Волинська трагедія, те, що блокує наш вступ до Європейського Союзу, недостатньо нам допомагає військово. Ну і, власно, мені здається, що да, питання історичні Польща все частіше чомусь почала підіймати.
Я мав нещодавно, буквально 2-3 дні тому, нагоду поспілкуватися із представниками польського естеблішмента, зокрема, в складі делегації форуму трансформації, до якої входили військові, волонтери, громадські діячі. І у нас була нагода поспілкуватися, ну, наприклад, окремо була зустріч Міністерства оборони Польщі з державним секретарем. Надзвичайно продуктивна і позитивна зустріч, де було абсолютне розуміння і підтримка. Зустрічі з представниками істеблішмента, де ми узгоджували, зокрема, необхідність роботи над історією. Я запропонував ще одну історичну групу. Це була зустріч, наприклад, з колишнім послом Польщі в Україні Генріхом Литвином, до речі, самим істориком, і ми узгодили у створення такої групи істориків. З усіма, з ким ми зустрічалися, ми бачили абсолютну підтримку. Тому не варто огульно говорити, що Польща змінила ставлення, польська влада, всі поляки, у нас є друзі України, в Польщі є власні інтереси і є різні політичні впливи, і нам слід змагатися з різними групами впливу за відстоювання українських інтересів, за посилення української позиції.
То нам теж піднімати історичні питання, пригадувати Віслу?
Дивіться, нагадаю, що під час операції «Вісла» це не просто Польща вивозила 147 тисяч українців з колись етнічно українських земель на північ і на захід Польщі, а це польська комуністична влада, значною мірою підпорядкована Москві. І в цей же час поляки про що згадують? Що були виселені ще, а ми про це мало згадуємо, польське населення з території Західної України і Західної Білорусі. Це порядка 2,5 мільйонів поляків було переселено. Окрім операції «Вісла», до речі, нагадаю, і про це ображаються українці з Холмщини, Лемківщини, що їх забувають.
Пане Олесю.
Ой, завис.
Да, на жаль, зв'язок щось ми втратили.
На жаль, завис, але ж, пане Станіславе, ми теж можемо згадати...
А от, чекай, чекай, підказують, що відновили.
А, є, да?
Так, пане Олесю, продовжуйте, будь ласка, думку.
Так. Завершу. Що потрібно? Нам потрібно більше згадувати про позитивні моменти. От я наголошував на зустрічі з Генріхом Хамитовим, про які ми не знаємо. Ну, наприклад, мало хто знає в Україні, що весь рух солідарності з Валенсою,
Да. На жаль, ну, ми ж теж можемо згадати, знаєте, що витворяла польська шляхта і корона, ну, не випадково ж було повстання Богдана Хмельницького, та?
Ну, однозначно.
Що рабами
В
з українців,
зробили українців тут,
різні періоди, так, звичайно. Тому я казав про це.
він почався з українців.
Да.
Тобто намагалася влада звільнити українку. Вона займала невелику посаду, здається, секретарка. І після цього на її захист стали польські робітники. Але в чому нюанс? Вона зізналася, що вона українка лише в свідомому віці, здається, вже після повалення комуністичної влади. Бо вона не зізнавалась, бо українки вважалися бути соромно. Тобто польське середовище, на жаль, нетолерантно ставилося до українців, значною мірою через упередження. І виявилося, що якщо українка приховує своє етнічне походження, то вона може бути навіть іскрою, спалахом для цілого багатомільйонного руху, який привів потім до повалення комуністичної влади. От у нас про це мало знають, про елементи співпраці, багато нашарувань. Нам потрібно, я до чого? Нам потрібно більше говорити про позитивні моменти нашої співпраці. Про те, що в Польщі було три королі українського походження, Вишневецькі, та? Про те, що які були, про Марка Безручкого ваш гість студії вже сказав, а це чудо на Вислі.
до речі.
Це коли комуністичні війська майже вже підступили до Варшави, і диво дивне сталося. Польські війська в співпраці з українськими зупинили війська Тухачевського і Будьонного. Це так і називається в польській історіографії чудо на Вислі. І там величезну функцію брали якраз українські війська. До речі, які після того були інтерновані буквально через кілька років згідно Ризького договору. Що таке інтерновані? Їх погнали в концентраційний табір. Тобто їх обезброїли і ув'язнили людей, які захистили Варшаву. І Пілсудський потім приходив, і це історичний факт, і плакав. Тобто він сказав, не так повинно було бути з вами. Але, на жаль, в польській владі тоді з гору взяли настрої якраз співпраці з комуністичною владою. І нагадаю, що умови, які укладали з Петлюрою про можливу автономію для українських земель, вони всі були забуті. От зараз потрібно про негативне менше згадувати, а про позитивні співпраці нагадувати і полякам, і українцям.